Вітаю вас! У наступні кілька хвилин ефіру пропоную до вашої уваги прогноз погоди на п'ятницю, 6 квітня. У цей день відзначали Захара і Якова. Якщо на Захара ніч буде теплою, чекайте доброї весни. Якщо холодною, не жди з моря погоди, кажуть народні прикмети. Наразі погляньмо на синоптичні показники для Закарпаття на шостий день квітня. 6 квітня День Янгола відзначають Артеми, з чим ми їх і вітаємо. І не забудемо про основне місто Закарпаття, отож Ужгород у синоптичних передбаченнях. 6 квітня 1896 року в Афінах стартували перші сучасні Олімпійські ігри. А зараз подивимося, якою ж буде pohoda в районних центрах 6 квітня. Я дякую вам за увагу і за те, що слідкуєте за змінами метеоумов разом з нами. Усього вам найкращого!